Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я вам розповім про гімнастику Seas. Що це таке, як її виконувати і як застосовувати таку самокорекцію сколіозу в домашніх умовах. Але перед цим не забудьте хоча б раз сходити на заняття Seas, щоб вам пояснили, як виконувати таку гімнастику. Без консультації реабілітолога ні в якому разі не повторюйте те, що ви побачите в цьому відео. Я цей ролик знімаю більше для того, щоб ви зрозуміли, що таке Seas, коли можна застосовувати таку самокорекцію сколіозу і таке інше. Всім приємного перегляду! Гімнастика Seas – це індивідуальна самокорекція сколіозу, яка для кожного типу сколіозу різна, тому ні в якому разі не можна виконувати її по відео в Ютубі, так як можна зробити ще гірше і сколіоз буде прогресувати. До речі, в кінці цього відео я покажу деякі вправи з цієї гімнастики, які я виконую. Коли я була на шот-інтенсивах, в нас були заняття Seas. Це, можна сказати, звичайна самокорекція, яку ми часто виконуємо на автоматі. Для цієї гімнастики не потрібно ніякого обладнання, тому її легко виконувати вдома, виділяючи по 20-30 хвилин в день, в перерві між уроками, роботою, якимись справами. Навіть ідучи по вулиці, ви можете виконувати таку самокорекцію. Як я і казала, таку самокорекцію можна виконувати в повсякденному житті, навіть не замислюючись про це. Припустимо, в транспорті, в магазині, на вулиці, на роботі, в школі, в університеті і так далі. Люди навіть не будуть помічати цього, так як для цього нічого не потрібно з обладнанням. Якщо дитина ще недостатньо доросла, щоб виконувати самокорекцію правильно, то краще, щоб батьки були присутні і контролювали цей процес. Але якщо в дитини самостійно виходить все правильно робити, то вона може їх виконувати, ці вправи, будь-де і в будь-який час. Нарешті ми дійшли до найцікавішої частини цього відео. Це які ж вправи все ж таки виконую я для самокорекції сколіозу в повсякденному житті. Ще раз наголошую на тому, щоб ви ні в якому разі не повторювали те, що ви зараз побачите. Я вже переодягнулася. Якщо виконуєте вправи самостійно, то можна не перевдягатися. Я одягнула спортивний одяг тільки для того, щоб вам краще було видно, як все виглядає зі сторони. Тепер можна переходити до вправ.
I
Ми сідаємо на стілець перед дзеркалом. Стілець без спинки. В мене правосторонній сколіоз, тому я праву сторону витягую вверх, потім повертаю трохи назад, так щоб плечі були на однаковій висоті, і потім опускаюсь вниз, і у мене виходить поза самокорекції, на основі якої я буду виконувати наступні вправи. Я виконую позу самокорекції, про яку я розповіла перед цим, і намагаюся встати зі стільця, не порушуючи корекції, а потім назад сісти, знаходячись в позі самокорекції. В основному всі ці вправи можна виконувати кожному, але перша вправа самокорекції буде у всіх різна. Якщо ця вправа вийшла, можна рухатися далі. Наступна вправа починається з положення стоячи. Спочатку робимо самокорекцію, але вже стоячи, і будемо піднімати якийсь предмет з полу. Перед цим покладіть щось на підлогу. На занятті Seas вам скоріше за все скажуть, якої ноги вам потрібно шагати вперед і якою рукою вам потрібно доторкатися до підлоги, якщо хочете щось підняти. До речі, тією самою рукою в транспорті теж потрібно триматися. Щоб не помилитися, не буду казати, коли, якою рукою триматися і піднімати предмети з полу. Як я і казала, в мене правосторонній сколіоз. Тому я не знаю чому, але мені говорили, що шагати немає різниці для мене з якої ноги, але піднімати щось з полу і триматися в транспорті потрібно лівою рукою. Це ніби всі вправи, про які нам розповідали в таборі і які я періодично виконую. Не виконуйте самокорекцію сколіозу вдома без консультації реабілітолога. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося і ви дізналися якусь нову і корисну інформацію для себе. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, натискати на колокольчик і писати в коментарях, на яку тему ви б хотіли, щоб я зняла відео. До зустрічі в нових роликах. Всіх люблю, всіх цілую і всім пока-пока!